Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Україна виконала всі умови для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Що далі? Пояснює журналіст, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу Сергій Стуканов. Ми будемо говорити про те, що Україна виконала всі умови для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Напевно, ви вже чули мої припущення щодо плину цієї розмови, тому що в першу чергу видається логічним пригадати, а якими були ці вимоги, власне.
Ну так, зрештою, коли нам було надано статус країни-кандидата, це відбулося вже майже 2 роки тому, коли в червні 2022 року, після російського повномасштабного вторгнення, прискорився процес вступу України до Європейського Союзу, навіть, я би сказав, на той момент не прискорився, а став можливим. Ми отримали статус кандидата, то, відповідно, Європейська комісія висунула низку вимог, які стосувалися зміни законодавства України в певних царинах, які Україна повинна була, мусила досить швидко втілити, імплементувати для того, аби ми могли розпочати стартувати переговори про вступ. Ну і там традиційно були низка вимог, які стосувалися антикорупційної сфери, тобто там було потрібно трішечки змінити законодавство, так само переобрати очільників органів з антикорупційної інфраструктури. Звичайно, що там йшлося про судову реформу, реформу судової гілки влади. Певний блок, він стосувався закону про медіа, також закону про національні меншини і низка деякі інші законодавчі акти, які Україна повинна була імплементувати. Ми пам'ятаємо, що це досить непросто насправді було, тобто друга половина 22-го року і фактично весь 2023 рік ми витратили на те, щоб узгоджувати певні аспекти нашого законодавства. Були і досить чутливі теми і дискусії, наприклад, закон про національні меншини. Ми пам'ятаємо, він мав певну оцінку з боку Венеційської комісії, яка вимагала від нас внесення додатково ще якихось змін до закону про українську мову, про функціонування української мови як державної, що було неприйнятно для українського суспільства, були якраз в листопаді, грудні минулого року дуже такі палкі дискусії. Ну, але зрештою, так чи інакше, Україна втілила всі закони, всі реформи, які вимагалися, в тому числі, до речі, і один із законів мав бути про лобізм, який ми, зрештою, не ухвалили, але Європейська комісія погодилася, що це можна зробити пізніше. Ну і ви пам'ятаєте, що в грудні Європейська Рада затвердила початок, рекомендувала розпочати переговори з Україною, а також і з Молдовою про вступ до Європейського Союзу. Це знаменитий саміт Європейської Ради, коли Орбан вийшов кави попити, чи куди він там пішов, і за цей час було ухвалене рішення про те, щоби рекомендувати стартувати переговори. Ну і минуло ще півроку за цей момент, так ми бачимо, тому що там були інші процедурні моменти, пов'язані із нашим рухом до старту переговорів. Ну, але от сподіваємося, що до кінця червня, власне, після затвердження переговірної рамки відбудеться вже і стартова зустріч, яка відкриє переговори про вступ.
Я теж думаю, що доцільним є запитати, чи є процес перевірки дотримання цих вимог. Ну, тобто, умовно кажучи, чи хтось від Європейського Союзу оцінює якість цих виконаних зобов'язань.
Ну, безперечно, ми, сказати, перебуваємо не в вакуумі, ми постійно є під наглядом, я б сказав, представників Європейського Союзу. Зокрема, йдеться про послів країн Великої Сімки, які перебувають в Києві і періодично збираються і висувають якісь рекомендації або, сказати, висловлюють якісь занепокоєння з приводу того чи іншого моменту, або, наприклад, роблять це не публічно, зустрічаючись із представниками української влади і висловлюючи їм такі занепокоєння. Ну, ми пам'ятаємо про те, що, наприклад, впродовж певного останнього часу вони висловлювали свої занепокоєння і з приводу свободи слова в Україні, висловлювали занепокоєння з приводу обмеження, на їхню думку, діяльності депутатів Верховної Ради, щодо яких голова Верховної Ради України встановлював певні обмеження щодо виїзду за кордон, відрядження і таке інше. Тобто це на сталій основі повсякчас, ясна річ, що відстежується і комунікація відбувається. Тобто дійсно не може так бути, що ми ухвалили якісь закони, але практика розбігається із тим, що написано в законі. І, звісно, що от за допомогою різноманітних інструментів представники Європейського Союзу намагаються відстежувати. Ну, зрештою, Грузія, так, в грудні, наприклад, 2023 року таки отримала статус країни-кандидата, те, що ми і Молдова отримали в червні 2022 року, Грузія тоді не отримала, а в грудні 2023 року таки отримала статус кандидата. Так, але зараз в Грузії було нещодавно ухвалено закон про іноагентів, і вже лунають деякі голоси, чим далі сильніші в органах Європейського Союзу про те, що потрібно було б, можливо, заморозити статус кандидата для Грузії або призупинити у зв'язку з цим законом, який розбігається із певними європейськими цінностями. Тому тут так, нам потрібно повсякчас не просто ухвалити закони і розслабитися, а дійсно відповідати на практиці тому, що ми ухвалюємо.
Ви так дещо попередили моє наступне запитання, тому що якраз хотіла запитати з приводу того, чи ми можемо вже повноцінно радіти, тішитися, що, мовляв, схопили вже Бога за бороду, як то кажуть. Але тут ще важливий момент, що от ви назвали Грузію, але ж також відомі ще випадки, коли країни виконали всі вимоги і перебувають в статусі кандидата дуже і дуже тривалий час. Як я розумію, це певна неспроможність самого Європейського Союзу включати країни до свого складу. Чи я помиляюсь?
Ну, я б не сказав, що тут йдеться про Європейський Союз, неспроможність включати. Тут дійсно деякі країни Західних Балкан пригальмував їхній рух до Європейського Союзу, ну, але це пов'язано радше із якраз недостатніми зусиллями самих цих країн в реформуванні, тому що, ну, реформування національної системи законодавства дійсно є глобальним під час вступу до Європейського Союзу. Недаремно ми говоримо про те, що наш вступ, сказати, за помірно оптимістичним сценарієм може зайняти років 6-7 до 2030 року. Ну так зазвичай говорять про те, що якщо процес зміни нашого законодавства буде достатньо бадьоро відбуватися, з одного боку, без затримок істотних, з іншого боку, якщо не відбудуться якісь події, які змусять там, попри все, нас прийняти до Європейського Союзу там буквально впродовж року-двох, ну, теоретично нічого не можна виключати, але за такої стандартної процедури це займе в нас років 6-7, так? Тобто, ну, це означає, що дійсно роботи надзвичайно багато для, передусім, парламентарів Української Верховної Ради, по-друге, уряду, який так само бере участь в написанні певних законів, по-третє, вочевидь, експертне середовище, яке мусить включатися, допомагати. Тобто це дуже глобальний процес. І тому, коли ми говоримо про деякі країни Західних Балкан, то так, вони вже впродовж кількох років, деякі з них мають статус країн-кандидату, але вони просто не просунулися в зміні свого законодавства, і тому вони тривалий час тупцюють на місці. Для нас це, до речі, теж може бути певною перепоною на певному етапі, тому що, наприклад, деякі країни Європейського Союзу чи не члени Європейського Союзу Передусім йдеться про сусідів тих країн Західних Балкан, хотіли би бачити їх членами Європейського Союзу не пізніше за Україну, а можливо і раніше за Україну. І відповідно, якщо вони гальмують і буксують, це може нас ставити в певну чергу. З іншого боку, ну от я, наприклад, ставив запитання послу Європейського Союзу в Україні Катерині Матерновій буквально 2 тижні тому на одному з заходів, пов'язаних із відзначенням Днів Європи в Україні. Я якраз і спитав неї, попросив її прокоментувати заяву президента Сербії Вучича. Він в травні зазначив, що, на його думку, не вийде так, що країни Західних Балкан вступлять до Європейського Союзу швидше за Україну. Тобто це мені видається на моїй пам'яті вперше представник країни Західних Балкан висловив сумнів, що вони можуть вступити швидше за Україну. Тобто, по суті, він сказав, що Україна може швидше навіть за них вступити. Ну, а Катерина Матернова сказала, що, судячи з усього, зараз складається така геополітична ситуація, що, можливо, всі будуть вступати пакетом. Тобто, вона, по суті, теж не прямо підтвердила, що не обов'язково Україна вступатиме пізніше за країни Західного Балкану, можливо, будуть вступати всі пакетом, таке буде геополітичне рішення, ну, по суті, політичне рішення. Ну, а там, хто зна, можливо, ми навіть і випередимо, хоча, знову ж таки, з огляду на позицію певних країн ЄС, можливо, і не зможемо випередити, а просто разом вступимо. Ну, ось так. Тому я б сказав, що тут не проблема ЄС, загально кажучи, так? Тобто, коли вони надали статус кандидатів тим країнам Західного Балкану, це означає, що вони політично готові були би прийняти їх до лав ЄС, але ті країни не були достатньо активними і цілеспрямованими в своєму реформуванні. Ну, ймовірно, для них це не є аж таким болісним процесом, так, тому що в них під боком немає Росії. Для нас, наприклад, вступ до ЄС і вступ до НАТО є, я б сказав, умовою виживання загалом цивілізаційного. Тому для нас зволікання означало би радше наближення нашої смерті як нації, як держави. Тому ми, звичайно, що будемо бігти, я сподіваюся, значно ширше, значно швидше, аніж вони тупцюють на місці.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з Сергієм Стукановим, журналістом, керівником аналітичного відділу Центру контент-аналізу, і наші контакти, за якими ви можете поставити свої запитання або ж висловити думку, це номер, куди ви можете телефонувати 0800 30 40 33, або ж писати на студійний вайбер 067 67 404 76. Пане Сергію, ще запитання з приводу ваших побоювань подальших, тому що ми сказали про те, що ми маємо не лише зараз поставити собі галочки і розслабитися, що ми виконали вимоги, а ми маємо в подальшому відповідати усім вимогам і власне, в процесі за нами теж стежать і це все відслідковують. Як гадаєте, що є для нас найбільш проблемним в цьому контексті і чи ми можемо втратити ось цю рівновагу в якомусь з аспектів? Можливо, скрізь все добре, і ви зараз скажете, що у вас таких побоювань нема.
Сказав, що, напевно, я є поміркованим оптимістом в цьому процесі, але ясна річ, що потрібно до певної міри розуміти, що можуть виникати там певні труднощі. Ну от ми пам'ятаємо навіть про те, що до останнього часу Угорщина <laughs> блокувала рішення про ухвалення затвердження цієї переговорної рамки, так, яка має бути затвердженою перед стартом переговорів. Тобто, Угорщина є якраз в складі Європейського Союзу країною, м'яко кажучи, не дружньою нам, а я думаю, що за тими висловлюваннями, які ми чуємо від Орбана і Сіярто, то, можливо, навіть, я б сказав, вороже наставленою, так я би висловився, щодо України в своїй політиці. От, тому від Угорщини, напевно, що можна очікувати певних палиць в колеса. Тут варто нагадати так, що Угорщина головуватиме в одному з органів Європейського Союзу впродовж півроку з 1 липня до кінця 2024 року, і тому, ймовірно, теж пасувало би нам стартувати із переговорами перед тим, як розпочнеться головування Угорщини. А отже, Україна зможе, до певної міри вже розпочати цей процес, і Європейська комісія розпочне цей процес, і він буде запущений. Ну, але тут, знову ж таки, дещо буде залежати і від, наприклад, виборів до Європейського парламенту, які просто зараз відбуваються, між іншим, з 6 по 9 червня, тобто деякі країни вже почали голосування 2 дні тому, в деяких воно відбуватиметься сьогодні-завтра. За результатами цих виборів, тут стисло нагадаю, що буде не тільки змінено склад Європейського парламенту, а це понад 700 депутатів з різних країн Європейського Союзу. Але, хоча тут треба зазначити, що найбільші партії, які зараз складають більшість, вони так само переоберуться і збережуть свою більшість. Ну, але після виборів до Європейського парламенту буде переобрання складу Європейської комісії, так, тобто президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн має шанси досить високі зберегти свою посаду президентки ще на 5 років.
Але, знову ж таки, це на 100% гарантовано. Ну і так само буде переобрано склад єврокомісарів по різних напрямках. Тут, напевно, ми можемо чекати радше на певні позитиви для нас, тому що <laughs> єврокомісар з питань розширення, як не дивно, був угорського походження Олівер Варгеї. І впродовж 23-го року ми теж бачили не зовсім дружні <laughs> його дії стосовно процесу української і європейської інтеграції. Ну, там я маю на увазі на рівні там оцінювання окремих, а знову ж таки, оцінювання виконання окремих вимог України. От, судячи з усього, угорський вплив обмежить в складі наступної Європейської комісії. Тобто там буде представник Угорщини, але, вочевидь, він очолюватиме напрямок, тобто буде єврокомісаром із напрямку, який не буде <laughs> прямо пов'язаний із Україною, тобто явно не єврокомісар із розширення буде угорець, от, а навпаки, якийсь проукраїнський діяч буде на цій посаді. Тому в цьому сенсі є, вочевидь, можна чекати після виборів до Європарламенту і певний плюс. Ну, в цілому треба зазначити, що вибори до Європарламенту не повинні нам ускладнити наш процес європейської інтеграції, а органи, які переоберуться, і очільники органів, що будуть переобрані, вони, скоріше за все, будуть мати проукраїнську позицію. Зрештою, і єврокомісара, і президентку Єврокомісії, і єврокомісарів затверджує Європейський парламент. А Європейський парламент, ми бачили, є, напевно, ну, дуже проукраїнським, бо пам'ятаємо це за резолюціями, які Європарламент ухвалював. Наступний склад не має бути гіршим або, принаймні, помітно гіршим. Відповідно, він буде схвалювати новий склад Єврокомісії, тому я сподіваюся, що тут теж не буде якихось сюрпризів для нас.
І на сам кінець, пане Сергію, ще таке запитання, хоча я думаю, що можна було зрозуміти з того, що ви говорили протягом всього цього часу, але вважаю за доцільне окремим розділом, в окремий розділ винести це, оскільки багато певних непорозумінь і, як мені здається, стереотипів з цього приводу, тому що широкій аудиторії може здаватися, що, мовляв, вступ до Європейського Союзу – це питання фактично, що вже вирішене. НАТО, Європейський Союз, от зараз ми, ну, добре, не зараз, а о 16-й, півгодини тому, якраз у випуску новин моя колега зацитовувала такі гучні фрази, які можна чути від політиків, мовляв, що це історична справедливість Україна в НАТО та ЄС. І з одного боку, чуючи такі тези від політиків, може здатися, що все добре, але ж ми прекрасно розуміємо, що вступу до ЄС під час війни бути не може. Чи правильно це? І, власне, що ви вважаєте за доцільне сказати в цьому контексті?
Ну, я думаю, що наш вступ до Європейського Союзу відбудеться. Тобто, знову ж таки, він не відбудеться завтра. За прогнозами, він може відбутися через кілька років. Ну, от я називав там орієнтовно 2030 рік. От, але тут важливо, що є ключове засадниче рішення, ну, на рівні політичної волі провідних країн ЄС, що Україна має стати членом ЄС. Тобто це змінилося. Це вже, ну, думка така запанувала в головах лідерів провідних європейських країн та й більшості європейських країн, що Україна – це свої. Тобто, <laughs> до речі, теж нещодавно був на презентації книжки, яку уклав як укладач міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Це збірка есеїв, не знаю, там десь 20 чи 25 есеїв, які написали провідні світові політики або колишні політики і мислителі. Там, зокрема, є есеї, наприклад, Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, Саманти Пауер, там деяких мислителів, ну, загалом не тільки Європи і Америки, а ще і Азії, Африки, і Південної Америки. Ну, така добірка, він її протягом року готував, і вони понаписували для нього. Так от він сказав, що насправді це рішення, воно було якраз ухвалене фактично тоді, в червні 22-го року, що Україна, ну, це такий зміна парадигми сприйняття України, вона відбулася тоді в червні 22-го року. Тобто він казав, що навіть напередодні ухвалення тоді рішення про те, що ми є країною-кандидатом, були сумніви в деяких країн, і Україну схиляли до того, ну давайте там дамо вам якийсь статус потенційного кандидата, або посилимо якось наше партнерство. Тоді ж була асоціація з ЄС, а ще якось посилимо. Ну, тобто деякі хотіли щось змінити. Ну, але зрештою було, тоді приїхало кілька лідерів в Київ напередодні, і після розмови в Києві все-таки це рішення було ухвалене. І відтоді головне, що політичне рішення є. Тому ми станемо членом ЄС. От, завадить цьому війна чи не завадить, це, мені здається, вже трохи технічне питання, але членом ЄС ми станемо. А от із НАТО, звичайно, що, ну, не все так станом на зараз райдужно, то про те, що ми маємо долучитися до НАТО, ми знаємо. Є заяви, що ми станемо членом НАТО, але вони поки що досить абстрактними є. І цей саміт, який відбудеться в липні, він, на жаль, нас не наблизить до рішення про вступ до НАТО. Тому тут, напевно, що точно до завершення війни годі чогось чекати, а Росія, скоріше за все, теж робитиме все, щоб війна, ну, якомога довше не закінчилася. Тому щодо НАТО якраз зовсім інша історія.
Такою була розмова з журналістом, керівником аналітичного відділу Центру контент-аналізу Сергієм Стукановим. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.